Це один, одна із проблем України, що насправді в Україні не такі, не такі уж погані закони, є багато законів, на, виписані на світовому рівні, н- підтверджена їх якість і а, європейськими експертами. Проблема дійсно полягає в тому, що гарний закон потім занурюється в негарну, і, так би мовити, в негарне середовище України, яка м, має низьку, низьку правову культуру, низь- нерозвинуті правові традиції, навіть гарні норми закону завжди можуть бути спотворені на практиці поганим їх виконанням, а, викривленням їх на практиці, саботуванням і так далі. Так було, наприклад, з е, Кримінально-процесуальним кодексом України, який фактично визнаний одним із найкращих е, в Європі, але на практиці, особливо в перший рік його застосування, правоохоронні органи, оскільки цей кодекс дуже сильно регламентує їх діяльність і зменшує, е, зменшує їх можливість зловживати своїми правами, цей кодекс, вони, його норми вони саботували і казали, що дивіться, прийняли новий кодекс, ми нічого не можемо розслідувати.
Та деякі й досі саботують.
Деякі досі саботують, і зараз лунають, е, для- е, як на мене, неприйнятні заклики до того, щоб повернутися до попереднього кодексу шістдесятого року К П К. Ну, тобто це, це є приклад саботування.